Нас лишилося небагато, і не будемо гаяти часу, будемо продовжувати. Зараз хочу сюди до себе запросити дівчину, яку я люблю, яку я вірю, голос, який мені дуже подобається. І це Ганна Кільченко. Я хочу тобі запропонувати заспівати пісню, яку колись співала не менш чарівна жінка, Елла Фіцджеральд, пісня «Summertime». Це дуже відповідальний репертуар, тому що це класика. Я впевнений, що ти її розкішно заспіваєш. І тобі в пару я хочу запросити дівчину, яку звуть Христина Ковальова. І це буде суперкласний дует. Перемога, дівчата.
Фух, это был самый страшный момент, наверное.
Это было удивительно.
Он позади.
Мне сегодня ночью приснилась Кристина. И тут раз, и мы с Кристиной оказались в паре. Я в шоке просто. Вот такой вещий сон.
Фух.
Це дві сильних особистості, і їм буде важче з усього. Ганна, вона може по-різному. Вона може і весело, і дзвінко, і прозоро, і глибоко. Вона дуже-дуже різноманітна. Христина, вона якось, не, ну, якось, ну, коли кажуть, вона співає, мороз по шкірі йде.
Ти до мене не ходи, не псуй собі ночі. Я до тебе не піду, бо мати не хоче.
Гарні очі. Як до нас зайшла, я тільки бачу ці очі.
Ой, спасибо.
А чому хочеться перемогти в голосі? І чи є така мета?
Я пока не ставлю перед собой цель вот победить в голосе. Как бы для меня пока важен уровень борьбы.
В двобої боротися.
Да.
Якщо ти хочеш на довгу дистанцію себе спланувати, ти повинна розуміти, що і енергію треба спланувати на кожен день і довести до цього, до виступу на сцені, донести себе.
Найстрашніше те, що я знаю це і не роблю.
Бережи свою енергію, свої акумулятори, заряджай і так, знаєш, завжди пам'ятай, щоб ще батарейка одна була повністю до концерту.
Будемо співатушки.
Ані Лорак не помилилася. Студентка Гнесінки Христина Ковальова в цій парі явний фаворит. Вокального заряду вистачає.
На трубі, коли ти починаєш грати, не відразу імпровізують. Там я їм запропонував на Summertime свій переклад, але такий ковбойський, цієї пісні, вони заспівають, тобто це буде такий експеримент.
Я нічого не зрозуміла по словам. Дикція, дикція, дикція.
Так,
Вам треба так заспівати. Ти не приходиш. Заспівайте, щоб я почула.
Кристина в джазе чувствует себя как рыба в воде.
Но мне кажется, вот у меня немножечко больше опыта, чем у Кристины. Я надеюсь, это будет моим плюсом.
Ви змінилися.
Да, так я бачила вас брюнеткою.
Да, но потом я стала блондинкой.
Різко?
Резко.
Чому?
Чому?
Не знаю, я решила бросить думать.
<laughs> Хором.
Думаю, буду блондинкой.
Ну, взагалі,
Так проще. <laughs> Скучно быть постоянно одинаковой.
Так, ясно. А от є якісь, ну, що вас турбує, от якісь поради?
Волнует тот момент, как справиться со своим волнением. Вот это мой...
А є хвилювання?
Есть волнение. Вот. Я, когда вышла на сцену «Голоса країни», почувствовала сумасшедшее волнение.
І на кожному кроці сконцентруйся, і все. В тебе хвилювання від того, що ти не сконцентрований.
так що удачі тобі.
Спасибо большое. Спасибо большое за
<laughs> Будемо
А
советы.
вболівати.
блондинкою тобі краще, так що
Спасибо большое. Вот, значит, я сделала правильный выбор.
правильно, абсолютно.
<laughs>
Генеральна репетиція несподівано розкриває приховані можливості Анни.
Я не стремлюсь петь лучше других, я стремлюсь петь лучше себя. Именно ради этого я пришла на этот проект. Я хочу вырасти.
Тепер серйозного суперника в ній бачить і сама Христина.
Человек, может быть, не смог выложиться в начале, и он может тебя удивить так, что ты останешься в проигравших.
Мандраж будет. Сумасшедший мандраж. Мне очень нужна эта победа. Я буду стараться выложиться на все 100%.
Я уже выплескала все эмоции на протяжении <laughs> всего дня. И пока внешне я, конечно, остаюсь спокойной, но внутри у меня все бурлит, кипит. Уже хочется поскорее выйти на сцену и спеть.
Зал аплодирует новым претендентам на звание «Голос країни». Вокалистка, которая пришла на кастинг брюнеткой. А на ринг сегодня выходит блондинкой. Такая непредсказуемая Анна Кильченко!
К Анне в пару певица, которая до кастинга не знала, что такое мандраж, а теперь это ее любимое состояние. Ее всю трясет от нетерпения начать поединок Кристина Ковалева!
Summertime, and the feeling is easy. Fish are jumping, and the current is high. No, your dad is rich and your ma is
Она вообще не переживает. Молодец!
So hush, little baby, don't you cry. One of this morning.
Давай, давай, щеми, щеми ее, щеми.
Then you spread your wings, and you'll take to the sky. But till that morning, there's nothing can harm you. With daddy and mommy standing by. Інколи плачу, мов немовля я, зливи сльоз за тобою лью я. Інколи тебе у сні, та ти все не приходиш знову любовному вогні.
Та ти все не приходи знову любовному
Американский композитор Джордж Гершвин изначально задумал эту песню как колыбельную, но в зале, заметьте, никто не спит. Это значит, что вы, Аня, Кристина, спели как минимум хорошо. Здесь сидят музыканты в ложе звездных тренеров, которые наслаждаются такой музыкой. Сейчас нам нужно выяснить, кто из вас доставил большее наслаждение. Валерия, вам первое слово.
Спасибо за этот восхитительный номер, за это великое произведение, за свою собственную трактовку. Было очень здорово, получили удовольствие, правда. Вот. И не мы одни, зрители тоже. Класс, выбор отличный. Но знаете, что я подумала, что вот Аня, конечно, увлекалась голосом, демонстрировала его всячески, у нее это получилось, мы все поняли, голос прекрасный. Но немножечко была неорганична для этого произведения, но, во всяком случае, для меня. Я понимаю, что это, конечно, была территория Христины. Здесь все было. Фразировка, ритм, ну, вот абсолютно все. Органика, полная органика. Вот слияние с материалом, звукоизвлечение, абсолютно все. Я за Христину в данном случае.
Диана, оцените, пожалуйста, выступление Ани и Кристины.
Ну, Христина очень моторная, конечно. Просто и очень свободная. А мне так это нравится, когда люди выходят и вот, несмотря на жанр, они в нем просто растворяются. Классно, на трубе тоже классно. Огромное вам спасибо обеим. Но мы, конечно, поддерживаем Христину в таком классном сукне.
А теперь звездное мнение Александра Пономарева.
А мені здалося, що Аня просто коли от, вона б так само могла би вільно, спокійно і з кайфом співати цю річ. Тобто кожну музику не треба співати з кайфом. А мені здається, що джаз взагалі треба співати з глобальним, максимальним задоволенням і кайфом. І таким треба порхати, літати в ньому. І мені здалося, що все ж таки в Христини це вийшло краще сьогодні.
Спасибо, Александр. И, наконец, Олег Скрипка оценивает эту частичку лета посреди нашей суровой зимы.
Дівчата, я пишаюсь вами. Це шляхетно, це вишукано, це сильно, це стильно. Тут справа в чому?
Дівчата, ми домовлялися, що ми отримуємо насолодження. І, от, Ганночко, тобі, от, ну, ти десь на 10% не так відкрилася, як на репетиціях, і як ти могла би відкритися. Це, ну, це так. Тому що, ну, це твій номер, ти можеш і ти його співаєш прекрасно. Ну, ти чітко, ну, потім ти виправилася, але не до кінця. Ти не насолодилася. І, ну, і ми не насолодилися теж твоїм вокалом.
Я буквально добавити, тому що умова, що таке бути артистом на сцені, це ж не спорт. Вище ноту, краще там. Треба отримувати задоволення. І Христина сьогодні отримувала задоволення на сцені. Це було видно.
Але безперечно, безперечно, ви великі артисти. Дякуємо, дякуємо вам, дякую, Ганночко і Христина, ви виграли.
Прямым эфиром отправляется готовиться Кристина Ковалева.
Молодець.
Анютка.
Аня, все хорошо. Молодец.
Дотя, ну шо? Все хорошо, все нормально. Я искренне желаю Кристинке удачи. Она очень талантливая девочка, и у нее очень большое будущее. Дай бог, чтобы у нее все получилось.
Дивіться далі, хто змушує Діану Арбєніну йти на переговори з Костянтином Меладзе.
Мы берем тайм-аут.
Ризикований експеримент тренера скрипки. Він довірить учасникам власну пісню.
Петь его песню мужчине категорически противопоказано.
Хто з них грубо порушить правила вокального двобою?
Звичайно, хочу, щоб в моїй команді були люди, які адекватні, стабільні, професіональні і рейтингові, скажімо так.